Не встиг я на початок зустрічі, тому що були, як то кажуть, плани падіння в карному майданчику, і буде жовта зараз за симуляцію. Капітан команди номер 7. Вадим Дуцев 33-й, Вадим Рябчун 38-й. Зараз буде ще одна жовта картка від Дмитра Оганісяна. Цього разу в центральний у Вишневому, де проходить цей поєдинок. Від лідерів Аколу з Петропавлівської Борщівки та Київської Вікторії. Цих тандему лідерів по 36, хоча основний час завершився в нічию 1-1. Чотири матчі поспіль здобув перемоги Прогрес. Ну і зараз була хороша можливість у Крюк. Девід Мельник з м'ячем. Подача на дальню стійку. Там Васильєв. Досвідчений Андрій Васильєв. Легенда боярського футболу. Футболісти Прогресу. Добивання. Зараз Молчанов діяв у воротах трішки невпевнено, не зміг втримати гарячий м'яч. І було добивання, але, на щастя. Але хвилі атак прогресівців продовжують накочуватися.
Проштовхнув таки Девід Мельник на Сергія Дерія. Удар по воротах. По такій дузі м'яч полетів за трошки прямолінійно пробити. Його удар блокується. Пенюшкевич, подача і на виході. Тарас Молчанов чітко грає, забирає м'яч в руки. До речі, хвилин рахунок у нас 1-0 на користь «Динамо». Це єдиний гол був забитий. Зараз небезпечна контратака «Динамо». Простріл і одно Романенко бере м'яч. Прогресу другим темпом накочується на ворота «Динамо». Мазурок. Подача. І удар по воротах. На місці Тарас Молчанов. Хороша спроба від м'яча. Девід Мельник вже в карному майданчику. Під удар на 11-го номера. Ласкавого удар і повз ворота проходить м'яч. Номер другий грає зліва. Небезпечно і забивають футболісти «Прогресу». Сергій Дерій це робить. Випереджає він Андрій. Буде грати зліва в півзахисті. Падіння Григорія Колісника. І що показує рефері? Буде зараз. І саме Григорій Колісник має можливість зробити дубль у цьому матчі. Зробив пенальті і пробиває. Удар по воротах і забиває Григорій Колісник. Вадим Рябцун, 38-й номер, грає справа в обороні. Небезпечний момент і проходить м'яч повз ворота. Ніхто не встигає, ні Кирило Попа, ні Сергій. Девід Мельник з м'ячем. Вже в карному майданчику. У нас малюнок гри не помінявся. Ох, який момент зараз! Ярослав Ласкавий пробиває головою. Ох, який момент, яка помилка! І можна забивати! Але сам виправляє цю помилку! Сам виправляє. Вперед, обігрався з Ласкавим. Подача на дальню стійку, там ніким не прикритий футболіст «Прогрес», але пробиває найкращим чином. Це 17-й номер Владислав Поліщук під карному майданчику. Пішла подача, хороша подача на дальню стійку і буде ще раз виконувати корнер Роман Остап. Зіграти між собою ці футболісти, розіграти стіночку, але чітко зараз грав у відборі Михайло Дяченко, а от Віталій Мовчан зараз. Зараз непоганий шанс, ну, можна забивати. І повз ворота пробиває. Повз ворота Остапенку за 35, то Мартем'яну вже далеко за 45, здається. Ну, я можу помилятися, але здається точно. І удар по воротах, який шанс! В стійку потрапляє м'яч після удару Сергія Денчику. Небезпечно. Відбиваються гравці «Прогреса». Але Мурат Турманідзе пробиває, повз ворота йде м'яч. Хоча були бажаючі отримати. Ну, зараз паніка така маленька біля воріт прогресівців. І подача на Віталія Мовчана. Не...
Входить в карний майданчик. Віддає на Панюшкевича. Закидання. Попа з м'ячем. Пробиває. Кутовий буде. Хороший шанс був у Прогреса зрівняти рахунок. Діма Марік також вітання тобі, Дмитре. Це, я так розумію, футболіст Кола Дмитро Морочило. Атаками, які, щоправда, не всі доводять до удару по воротах Івана Однороманенка. Кирило Попа з м'ячем пробиває. Непогана спроба, але м'яч трошки звалив. Можливо, буде навала. Кирило Русанов подає. Дістається до м'яча Сергій Дерій, але знову ж таки удар головою. Грає головою Мартем'янов. На підбиранні знову Прогрес. Через себе пробиває Сергій Дерій, але не підготовлено. Кирило Попа. Дерій. Дерій. Пробиває, забиває Сергій Дерій. Подивіться, який епізод. Сергій Дерій зараз хитнув. Який, крім того, ще й бореться за звання кращого бомбардира. Звичайно, зараз конкурент Сергія Дерія відірвався трошки від сьомого номера. 38-й номер Рябсун і положення поза грою фіксує асистент арбітра Дмитро Пашков.